Ай, як боляче. О, ні, мій мотоцикл. Що тут робила ця стіна? Нічого не бачу. Ще й вони тут. Я не буду навіть здивованим, якщо це вони зробили. А там що? Пінгвін. Ципа. Робот. Ну як? Як так сталося? Це зробили ці люди. Я їм усім покажу. Ну, а поки що треба тікати, бо вони можуть наздогнати і мене. Я там когось бачу. Треба летіти до них скоріше. Я вже близько. Ой, ні, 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 я падаю. Ні, я падаю. Ай. Ай, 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 боляче. Ай. Ви хто на вас напав? Це був якась людина, яка була вся в зелені. Да, я можу це підтвердити. Я відомщу їй. Я відомщу всім людям.